Всіх вітаю! Сьогодні будемо випікати здобні рогалики з маком. Вони настільки смачні та ароматні, що ніколи їх багато не буває. З'їдаються швидко, з великим апетитом. Готуємо! В миску виливаємо 250 мл теплого молока. Додаємо 20 г свіжих пресованих дріжджів. Якщо брати сухі дріжджі, то їх потрібно брати в 3 рази менше. 2 столові ложки цукру. Перемішуємо вінчиком і накриваємо полотенцем. Залишаємо в теплому місці на 10-15 хвилин. Тепер активовані дріжджі перемішуємо. Висипаємо ще 2 столові ложки цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, пів чайної ложки солі, одне ціле яйце і білок від другого яйця. Другий жовток залишаємо для змащування, 70 г м'якого вершкового масла. Перемішуємо. По рецепту йде плюс-мінус 550 г борошна. За першим разом просіюємо трохи більшу частину заданого борошна, а в процесі роботи будемо додавати решту. Оскільки борошно у всіх різне, можливо, знадобиться менше, а то і більше борошна, чим вказано по рецепту. Тому і не рекомендується додавати все зразу, щоб не отримати тісто, забите борошном. Воно досить ще м'яке, підсипаємо ще небагато борошна. І продовжуємо вимішувати тісто вже руками. Тісто ще залишається досить липким, але додавати борошна ми не будемо. Перекладаємо його на килимок. Для подальшого зручного вимішування додаємо 1 столову ложку олії без запаху і продовжуємо вимішувати. Вимішувати будемо приблизно 7-8 хвилин до м'якої гладкої структури. І заодно, щоб воно не прилипало до рук. Ось таке воно м'яке, живе, легко сповзає з рук. Миску змащуємо трохи олією, перекладаємо в неї тісто. Накриваємо полотенцем або ж целофановою плівкою і залишаємо в теплому місці для підйому. Рогалики наші будуть з маковою начинкою. Недавно виходило відео приготування макової начинки. Зверху появиться посилання на це відео, можете перейти по ньому і подивитися приготування цієї начинки. Ось так піднялося тісто через 45 хвилин. Якщо свіжі якісні дріжджі та борошно, тісто піднімається в рази швидше. Далі перекладаємо тісто на килимок. А настільки воно м'яке та слухняне в роботі.
Формуємо ковбаску, яку розділимо на рівні шматочки. Вийшло 12 штук, кожна приблизно по 95 грам. Краї кожного шматочка підвертаємо до центру, защипуємо, а потім прокручуємо круговими рухами по столу, щоб вийшли кульки. Отримані кульки накриваємо рушником. Залишаємо так на 10-15 хвилин. Тісто відпочине, що потім при формуванні рогаликів з ним краще буде працювати. Беремо першу кульку. Спочатку руками розтягуємо тісто прямокутник, де і скалкою прокачуємо, і руками працюємо, допомагаємо робити ту форму прямокутника, яка нам потрібна. З одного краю щедро кладемо макову начинку. Загортаємо і її защипуємо. Робимо надрізи, не доходячи до краю на 1 або пів сантиметра, щоб смужки трималися разом і не розсипалися. Ширину смужок робимо також приблизно 1 см. Потім закручуємо. І виходить ось такий рогалик. Викладаємо на форму з пергаментом. І так формуємо і викладаємо один за одним. Накриваємо рушником і залишаємо на вистоювання на 20-25 хвилин. Рогалики, що добре підійшли, змащуємо збитим жовтком і чайною ложкою молока. Даємо 2-3 хвилини підсохнути яєчній суміші, а уже потім відправляємо в нагріту духовку до 180 градусів, приблизно на 20-25 хвилин. Випічка повинна добре зарум'янитися. Рогалики готові. Випікалися рівно 20 хвилин. Погляньте, які вони рум'яні та красиві. Накриваємо рушником і залишаємо до повного охолодження. Які ж вони ароматні, м'яке та повітряне здобне тісто. Надзвичайно смачні рогалики, солодкі, з соковитою маковою начинкою. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!